105 ракет випустили Сполучені Штати разом із союзниками по Сирії. Цілі вражено, місію виконано, запевнили у Пентагоні. Які ж наслідки цих авіаударів?
Військові наслідки.
Третя світова в окремо взятій країні, про що попереджали деякі експерти, не розпочалася, і це головний військовий наслідок. Ракетні удари були точковими і дуже обережними, щоб під обстріли не потрапили російські військові. За словами американців, цілями авіаударів були три об'єкти, пов'язані з хімічною зброєю, а саме Центр хімічних досліджень під Дамаском, ймовірний склад хімічної зброї на захід від міста Хомс та командний пункт, розташований неподалік від складу. Вашингтон запевняє, що ця атака на тривалий час погіршить здатність Сирії досліджувати і виробляти хімічну зброю. Показово, що немає жертв серед сирійських військових, лише поранені. При цьому деякі експерти зазначають, що ці об'єкти не були надто важливими для режиму Башара Асада, і Трамп завдав ударів саме по них, щоб виконати свою обіцянку і зберегти обличчя, при цьому не спровокувавши ескалацію конфлікту. Це вже друга операція США у відповідь на використання хімічної зброї Дамаском. У квітні минулого року американці завдали ударів по авіабазі Шайрат. Там базувалися літаки сирійських військово-повітряних сил, які здійснили хімічну атаку на одне з підконтрольних повстанцям міст.
Політичні наслідки.
Авіаудари США по Сирії мають переконати Росію розпочати діалог із Заходом, вважає міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас. ФРН, хоч і не брала безпосередньої участі в операції, підтримала дії союзників у Сирії. Мета цих авіаударів – сигнал режиму Асада, що застосування забороненої хімічної зброї не залишиться без наслідків. Крім того, на думку деяких оглядачів, участь Лондона і Парижа в авіаударах свідчить про те, що Європа вже не буде стояти осторонь перезавантаження на Близькому Сході, і політика попередніх років з нечіткою та непослідовною позицією вже в минулому. Втім, поки що міністри закордонних справ провідних країн ЄС після зустрічі у понеділок у Люксембурзі обмежилися лише загальними фразами про необхідність відновлення політичного діалогу для врегулювання конфлікту в Сирії.
Психологічні наслідки.
Авіаудари по Сирії мають і внутрішньополітичну мету – це відвернення уваги від можливих зв'язків Трампа з Росією на тлі активного розслідування цієї справи у США. Трамп намагається переконати американців: подивіться, які у мене можуть бути зв'язки з Кремлем, якщо я бомблю союзника Росії і ледь не розв'язав війну з Путіним. Оглядачі стверджують, що твіттер-дипломатія Трампа триватиме і він буде психологічно тиснути і формувати громадську думку про себе як про рішучого противника Путіна.